У переддень світлого та величного свята Перемоги громадськість Бердичева зібралась на концерт у міському палаці культури імені Олексія Шабельника. Зала традиційно була вщент наповнена людьми. У перших її рядах, як колись на передовій, ветерани. За подароване свято і мирне сьогодення колишнім солдатам та офіцерам від імені усіх бердичівлян подякував міський голова.
Гордістю і славою. Ми завжди будемо пам'ятати тих, хто не Це день священної перемоги всього народу над спільним ворогом, день гордості і пам'яті, день великого смутку і переможної радості. І всім цим ми завдячуємо вам, шановні наші визволителі. Нам дуже прикро, що з кожним роком вас стає все менше, що за станом здоров'я багато ветеранів не можуть бути з нами у цій залі, не можуть пройти святковими вулицями Бердичева скрізь живий коридор квітів і щирої пошани.
Писати історію треба тоді, коли живі її свідки, переконаний Василь Мазур, щоб не було спроб перекрутити справжній хід подій. Бердичівські ветерани прагнуть до активного довголіття, постійно бувають серед молоді, діляться спогадами про війну і найбільше чого бажають, це аби нащадки не забули дідівський подвиг та не втратили цінностей, за які було пролито кров мільйонів людей. На вечорі лунали численні пісні воєнних років, пісні, під які воювали, гинули та перемагали, які підіймали дух, вселяли віру і давали солдатам можливість мріяти. Фронтові рядки нині стали загальновідомими, тож, зачувши перші акорди, зала подумки та пошепки починала підспівувати артистам.
Раскудрявый клен, зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной.
Тема війни ніколи не буде вичерпаною, говорили на Заході. Про Велику Вітчизняну завжди буде що розказати і написати. Тому з кожним роком творів, котрі уславлюють всенародний подвиг, більшає. Найближчим часом телеканал ВІК транслюватиме повну версію святкового концерту, а в понеділок, дев'ятого травня, організатори запрошують усіх бажаючих до вічного вогню. О десятій нуль нуль там розпочнеться мітинг та урочиста хода, присвячені шістдесят шостій річниці перемоги.
За тебя это вещество, выпьем всем смертям назло. Волчьи стаи пусть года идут по следу. И за мир в невинном мире, и за Т тридцать четыре, за Катюшу, за победу.